Ось він, будинок з химерами архітектора-новатора Владислава Городецького. Він побудував його за 2 роки, побившись об заклад з київським архітектором Олександром Кобиляєвим на місці, непридатному для будівництва та ще й із залізобетону. Тоді вважалося, що таке зробити неможливо. Йому справді вдалося звести цей будинок, витративши 65 тисяч карбованців. Для порівняння, його реконструкція вже у 2004 році завершилася із підбитою сумою 166 мільйонів гривень. Зовні будинок являє собою незабутнє видовище. Фасад його прикрашений фігурами реальних істот гіпертрофованих розмірів. Тут і дівчата верхи на рибах, і дельфіни, величезні жаби, орли, що хитро розправляють крила, і навіть слони, хоботи яких служать водостоками під час дощу.
Він такий потрясаючий, ці русалки, це так дивовижно. Мені дуже слон з того боку сподобався.
Жабки. Вони дещо милі. Такі кругленькі.
І зовнішнє оформлення будинку, і внутрішні інтер'єри не повторюються більше ніде. У них відбились не тільки фантазія і майстерність архітектора, але й його пристрасть до полювання. Отже, ми всередині найхимернішого будинку в Україні. Бррр, аж страшно. Поручні із мармурового кружева приємні на дотик та ще й на вигляд із казкових пташиних лап. Ці сходи – така собі ода полюванню. Більшість героїв вже мертві. Побачити ось цю красу пускають лише один раз на тиждень, та ще й на один поверх – колишню квартиру самого Городецького. Своєї черги прості українці чекають в середньому по півроку, тому коли потрапляють, мовчать і слухають. Ось це, наприклад, колишній кабінет Городецького. Тепер гардероб, кімната для зустрічі поважних осіб, у минулому спальня та дитяча. Особливо вражає вестибюль, його називають морським дном. Усе і всередині, і назовні нагадує казку, котра може ожити кожної миті. Можливість тут жити мали лише заможні люди. Вартість оренди сягала суми 3,5 тисяч карбованців на рік. Кожній родині надавався персональний винний підвальчик, склад для дров, стайня, сарай для екіпажу, кімнатка для кучера і навіть корівник. Молоко мешканці цього будинку пили від власних корів. Ось так в центрі Києва на вулиці Банковій опинився цей будинок, який зараз є резиденцією глави держави.